Колобок. Українська народна казка. Жили собі дід та баба, та такі бідні були, геть нічого не мали. Одного разу дожились до того, що й хліба не було, і їсти було геть нічого. Дід і каже: "Бабусю, піди до хати, позмітай у засідці борошна та спечи мені колобка". Баба так і зробила. Затопила піч, борошно, яке назмітала, замісила з яйцями, спекла колобок і поклала на вікні, щоб швидше вистиг. А він візьми і з вікна на призьбу, а з призьби на землю, скок, і побіг собі доріжкою. Біжить, біжить, а тут назустріч йому скаче зайчик. Та й каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику, побігайчику", на те йому колобок. "Я тобі пісеньку заспіваю". Яку ж? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від тебе втечу. Та й побіг швиденько геть. Біжить, біжить, а назустріч йому вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, каже йому колобок, я тобі пісеньку заспіваю. Яку ж? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від тебе втечу. І побіг. Біжить та й біжить, і зустрічає ведмедя. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньку заспіваю", на те йому колобок. Яку ж? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від тебе втечу. Та й побіг далі швиденько. Біжить, біжить, і зустрічається йому лисичка. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, лисичко, сестричко, відповідає їй колобок, я тобі пісеньку заспіваю. Яку ж? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від тебе втечу. А ну, колобок, ще мені заспівай. Та тепер сідай мені на язиці, щоб я все добре розчула. Я по коробу метений, на яйцях спечений", а лисичка його ам, та й проковтнула.